Наступний псалом буде на слова із Священного Писання, які актуальні для кожного християнина <clears throat> в усі времена. І я пропоную вам зачитати Псалом 41. Він писався для синів Кореєвих, але актуальний і для кожного з нас. Як олень прагне до джерел води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога. Коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені говорили, де твій Бог? Згадав я про це і вилив перед собою душу свою, бо перейду до місця, де дивовижний намет, аж до дому Божого, з голосом радості й хвали, зі святковим відлунням. Чому сумуєш, душе? Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог – спасіння моєї особи. Моя душа збентежена в мені, через це я згадуватиму тебе в околицях Йордану і Гермону з малого пагорба. Безодня перекликається з безоднею гуркотом своїх водоспадів. Всі твої буруни й твої хвилі нахлинули на мене. Вдень Господь заповість своє милосердя, а вночі зі мною пісня, молитва до Бога мого життя. Промовлятиму Богу: ти той, хто за мене заступається. Чому ти забув мене? Чому я ходжу засмучений тим, що мене гнітить ворог? Коли кості мої тріщали, мої гнобителі дорікали мені, говорячи щодня, де твій Бог? Чому сумуєш, душе? Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог – спасіння моєї особи. Як олень прагне до потоків,
так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє Серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, що життя дарував ти мені. За твою доброту та ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув він побиті руки і від смерті мене врятував, щоб звільнити мене від муки на хресті, він кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю.